Вітаю, з вами Павло Живєтєв, і це UAmediaHub на телеканалі D1, платформа для новин з усієї України. У Херсоні продовжує діяти послуга «Соціальне таксі». Історія майора 36-ї окремої бригади морської піхоти, який потрапив у полон при обороні Маріуполя. Костюми, гарбузи і трохи містики у Полтаві. Рівненський обласний молодіжний пластовий вишкільний центр очолив досвідчений пластун та у минулому військовослужбовець. Про це та інше у сьогоднішньому випуску і в матеріалах від наших колег. Ми починаємо. У Херсоні продовжує діяти послуга «Соціальне таксі», яка допомагає людям з інвалідністю та маломобільним жителям дістатися туди, куди їм потрібно. 5 екіпажів на спеціально обладнаних авто міського центру соціальних служб та ГО щодня довозять людей до лікарень, ЦНАПу, банків та назад додому, навіть у найскладніших безпекових умовах.
Довольно ребята, даже не отговариваются.
Большое спасибо хлопцам, это сам. Постоянно выручают, часто приходится ездить, это сам, то в больницу, то куда, а с коляской нету возможности добираться, это самое. Хлопцы самые лучшие в Херсоне, это самое. Дай Бог им здоровья, это самое. Чтобы удачи мы, чтобы вы их не забывали, помогали им, чтобы у них все было хорошо.
Я очень довольна, и очень довольна. И люди уважительные, и вовремя, не спорят, не ссорятся, без всяких претензий.
2 місяці назад довезли до лікарні. Забираємо.
Дякую, дякую вам, хлопці.
Багато дуже старих людей, яким це потрібно.
Да, да.
Їх якось треба пересувати з больниці додому, з додому в больницю, тому це служба просто золото для нас.
Необходимое золото, да.
Ой, хлопці у нас такі гарні, що за хлопцями це там 10 плюсів, я не знаю, скільки плюсів хлопцям поставити.
А хлопці добрі, гарні. Дай Бог їм здоров'я і вам теж.
Нашим хлопцям.
Усім.
Наші хлопці – це герої.
Хлопці, дякую вам. Що ми робили без вас?
Добрий день. Соціальне таксі. Все добре, ми їдемо за вами. Виходьте.
Выручают, помогают людям добраться в трудные минуты.
Жизнь тяжела, и надо же помогать людям, пенсионерам, всем, чтобы было все хорошее, ну, как бы нормально, нормальное дело.
Незважаючи на цю небезпечну ситуацію під дронами, під обстрілами, ми повинні їм допомогти.
Майор 36-ї окремої бригади морської піхоти у полон потрапив при обороні Маріуполя. Коли увага, здається, всього світу була прикута до звільнення заводу «Азовсталь», не менше людей знаходилося у повному оточенні на металургійному комбінаті Ілліча. Більше про цю історію від журналістів телеканалу «Аверс».
Майор 36-ї окремої бригади морської піхоти у полон потрапив при обороні Маріуполя. Коли увага, здається, всього світу була прикута до звільнення заводу «Азовсталь», не менше людей знаходилось у повному оточенні на металургійному комбінаті Ілліча.
70% всієї міці був морської піхоти і прилеглих підрозділів, які, бо забувають, там ще була і Нацгвардія, там була і поліція, там і прикордонники. Ну, забувають просто, ну то таке.
Мешканець Нововолинська в лавах ЗСУ опинився свідомо.
Я з 2011 року я вчився в Національній академії сухопутних військ Сагайдачного у Львові. Вчився 5 років. І потім по розподіленню попав у 2016 році в 36-ту окрему бригаду морської піхоти. Ну і так по сей день там служу.
В полон потрапив під час прориву у квітні 22-го. Його з побратимами тримали в Оленівці. Потім почались етапи по просторах Російської Федерації, де він побачив весь цвіт всіх націй ворога.
Відношення крайне скотське. Є місця, де більш лояльніше, бо я був по етапах, і кожен етап – це прийомка. Це коли забивають тебе і все, наглухо. В останньому місці я був, це я просидів там рік і 3 місяці, це Мордовія, отам було фігово. Бо там прям катували жорстко, і тим паче, якщо ти там з морської піхоти, там просто забивали наглухо. Там дивились або звання, або посаду, дивились, якщо там хлопці артилерії або танкісти, або якщо офіцерське звання, вони просто снашали. І це було кожен день.
Тортури були різні. Кати вдосконалювали свою майстерність. Навіть вчили один одного, як спричиняти найбільший біль. Мета була деморалізувати та знищити, щоб людина потім не змогла жити звичайним життям, тим більше служити.
Вони забивали нас повністю, щоб фізичного здоров'я ніякого не було. Психологічно повністю давка була максимально. Це 24 на 7. Ну, не 24 на 7, бо так як, типу, давали там поспати, то у нас, да, відбій був. От, але 16 на 7 це була тупо з підйому зразу психологічна давка. Там взагалі законів не було, Мордовії абсолютно.
В декого не витримувала психіка.
У мене в камері такі були. Я так більше скажу, половина таких. У мене в камері, які зійшли з розуму, і які просто зранку прокидались, бились головою об стінку, вони не розуміли, що це вони роблять абсолютно. Там помирали люди. От при нас виносили тіла, винесли на коридори, лежав просто ще день. Потім, та треба ж забрати, ну да, і забрали.
Повна інформаційна ізоляція, голод і антисанітарія.
Просто душ в туалеті, ну на туалеті зроблений, саморобний.
Як часто він там
Ну, раз в 3 тижні або в місяць. Там нема такого. І ти заходиш тільки на хвилину часу, це максимум включаєш воду, виключаєш, і тебе фігачать, і ти просто забігаєш в камеру. От і все. Так що, щоб ви не думали, там бані якби, ну, не було. Там нічого не було, медицини не було. Якщо пам'ятаєте, та, я думаю, вже в Україні знають, є такий момент, як доктор Зло, який, типу, замість того, щоб лікувати, він просто, ну, він на смінку у нас ходив. Він просто шокером фігачив або просто так забивали, якщо хтось звертався за ліки.
Знущалися і російські орки, і кати інших національностей з республік.
Коли ми були в Брянській області, то у нас були чеченці, то вони, напевно, більше поваги, навіть поваги проявляли, і тому що вони розуміли, де ми були, і вони більше навіть поваги проявляли, ніж самі росіяни, які сиділи в тепличних умовах, і деякі на там відсотків 40 з них, які навіть не перебували в ніяких бойових діях.
Пекло для цього військового закінчилось у вересні 2024-го, провівши в полоні 2,5 роки. Коли їх везли на обмін, гадали, що то черговий етап.
Я коли заїхав в Білорусію, типу, бо я прогриз мішок, типу, я з товаришем цей, то ми завжди такі, що могли на рожон полізти, але це допомагало десь якось в інформативному плані, хоч щось десь побачити, десь ще щось. У нас мішки на голову, ми просто попрогризали, нас же зв'язали, як завжди. Кордон якраз там був Новозибків, це кордон був України, Білорусі і орків.
Сергій проходить реабілітацію після тортур. Синочку було 6 місяців, коли батько потрапив до полону. Наразі наздоганяє час, що пропустив разом з сім'єю і чекає на звільнення побратимів. Ольга Ганич, Мирослав Хотимчук, телеканал «Аверс».
Костюми, гарбузи і трохи містики. У ніч проти 1 листопада припадає Хеллоуін або День усіх святих. За віруваннями, у цей час межа між світом живих і мертвих стає тонкою. Про історію, традиції і популярність цього дня серед полтавців дивіться у сюжеті телеканалу ІРТ Полтава.
Хеллоуін – свято, яке прийшло з англомовного світу та вже стало популярним і в Україні, особливо серед молоді. У Полтаві його відзначають по-своєму, з креативом, прикрашають магазини, роблять костюмовані вечірки, вирізають гарбузи та влаштовують тематичні фотозони. Євгенія ставиться до Хеллоуіну стримано. Дівчина каже, кому подобається, нехай святкує. Додає, сама у цей день робить спеціальний макіяж, за настроєм обирає малюнок в інтернеті і наносить спеціальною косметикою.
Якби у нас це було, то було б, я думаю, непогано, бо це такий зайвий привід для свята, можна сказати. Тим паче в такі часи. Щодо того, як святкують, я знаю, більшість з телебачення, з Тіктоку, в американському просторі як святкують, але не дуже детально.
Тематичні декорації до Хеллоуіну з'явилися і біля супермаркетів. Працівниця одного з полтавських магазинів Дар'я Малахова каже, це для неї та колег свято. Робили привидів та розмальовували гарбузи, аби порадувати відвідувачів і перехожих.
Зробити їм якесь міні-свято, щоб вони трішечки відволіклися від буденності. І зроблено це чисто просто для того, щоб вони повеселилися і зробили для себе якісь цікаві фото. Замовили там необхідне і далі вже імпровізували.
Традиційно на Хеллоуін переодягаються у костюми, вирізають гарбузи, ліхтарі Джека, прикрашають оселі й проводять тематичні вечірки. У Полтаві ці традиції теж набувають популярності. Полтавка Єлизавета Калантай, яка бачила, як відзначають Хеллоуін у Китаї, каже, зазвичай проводить цей день із друзями, робить макіяж і святковий образ.
Це як і свято, так і, в принципі, привід погуляти. Тобто, загалом я знаю сенс цього свята, і для мене є сенс святкувати це. Навіть не святкувати, скажімо так, енергетика цього свята, вона дуже така приваблива, класна, і мені це дуже подобається. Тобто я думаю, що багато людей саме полюбляють, скажімо так, екзотичні враження цього свята.
Справжній жах не костюми чи примари, а війна, вирішили нагадати у Полтаві. На місці колишнього пам'ятника на місці відпочинку російського царя Петра І 31 жовтня встановили уламок збитого шахеда, як символ того, що навіть у день Хеллоуіну варто пам'ятати про реальні загрози.
Виставили цю інсталяцію як знак про те, що Геловін – це не страшно, що примари там і всякі інші створіння – це не страшно, страшно – це війна, страшно – це ворожі шахеди і дрони, які щоночі ми чуємо, які хочуть знищити нас. І ми зробили цю інсталяцію як нагадування про це.
А ось кінологи обласного управління ДСНС зняли тематичний ролик за участі своїх чотирилапих помічників. Зйомки відбулися на навчальному полігоні, де зазвичай проходять тренування з пошуку людей, розповіла речниця головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій у Полтавській області Світлана Рибалко.
Наші молоді собачки, вони, до речі, дуже слухняні, надзвичайно розумні собаки, абсолютно не агресивні. Звати їх Касандра, Біджі та Норі.
Вони дійсно професіонали, і ми їх дуже любимо. А взагалі в Хеллоуін – це незвичайний день для рятувальників. Ми його не відзначаємо, звісно, але хочемо долучитися до створення такого гарного настрою для людей. Ну, отже, навіть у такі дні важливо нагадати людям про те, що про них піклуються, підтримати людей добрим гумором і подарувати трохи позитиву.
Новий керівник Рівненський обласний молодіжний пластовий вишкільний центр очолив досвідчений пластун та у минулому військовослужбовець. Як новий очільник центру хоче поширювати пластовий рух на Рівненщині та чому важливо, аби осередки були у кожній громаді, дивіться у матеріалі наших колег ITV Media Group.
Кадрові зміни у пластовій родині. Відтепер керувати Рівненським обласним молодіжним пластовим вишкільним центром буде 24-річний Андрій Трофімчук, який у пластовому русі з 6 років. Чоловік родом зі Здовбиці, у минулому військовослужбовець. Протягом 2022-2024 років брав участь у боях під Бахмутом. Після поранення та проходження реабілітації долучився до вишкільного центру.
Ми хочемо взяти акцент на громади, особливо на віддалені громади від Рівненського району, де поки що немає пласту. От сьогодні буквально наші працівники приїхали з презентації з Сарненщини. Для того, щоб організувати осередок пласту, треба повнолітні волонтери, які будуть мати внутрішнє бажання і мотивацію. От їх насправді є достатня кількість, і їхнім пошуком ми займаємося.
На посаді очільника закладу Андрій Трофімчук замінив Оксану Скляр, яка очолювала центр з 2020 року та достроково залишила місце керівника через особисті причини.
Я не відчуваю в собі сили і ресурсу продовжувати, тому що я буду тоді нечесна з собою, з своєю організацією, з керівництвом, оскільки не впевнена, що я маю дати те, що я би мала би давати. І зараз хороша нагода передати це людині, яка точно впорається з цим 100% якнайкраще.
Працівниця обласного пластового центру Софія Балагура розповідає, з новим очільником закладу знайома вже давно та впевнена, що пластовий рух Рівненщини у надійних руках.
Загалом з Андрієм знайома вже достатньо часу, тому що пластую вже понад 5 років. І загалом щаслива, що буду мати такого керівника, тому що відчуваю, що він має великий пластовий досвід, адже пластує з новацтва, з самого початку, з такого пластової діяльності. І також має досвід, який може ділитися з молоддю, і досвід, який є хороший для наслідування молодого покоління.
Загальна кількість пластунів у Рівненській області сягає до 1000 учасників. Представники організації присутні майже у кожній громаді. Всіх охочих запрошують стати частиною скаутського руху та розвивати пласт на Рівненщині.
Максим Остапець, Олеся Мороз, телеканал ITV Media Group.
У межах програми медичних гарантій держава фінансує лікування онкозахворювань у закладах, які мають контракт із НСЗУ. Один із таких – Буковинський клінічний онкологічний центр, де пацієнти можуть отримати безоплатну діагностику, хіміо- та променеву терапію. Які ще послуги надають безкоштовно, дізнаємося від наших колег.
У Буковинському клінічному онкологічному центрі пацієнти можуть отримати медичну допомогу безоплатно завдяки співпраці закладу з Національною службою здоров'я України, яка триває вже понад 5 років.
Якщо ми говоримо за спеціалізоване лікування, а це в нашій установі хіміотерапія, променева терапія та хірургія, ці послуги надаються безкоштовно. Також поліклінічний підрозділ в плані діагностики, ці послуги також надаються безкоштовно, але треба враховувати, що в залежності від того чи іншого виду обстеження, ця послуга надається безкоштовно один раз на рік, і вік має бути більше 50 років.
Пацієнти також можуть скористатися послугами онкоскринінгових пакетів, серед яких колоноскопія, гастроскопія, бронхоскопія, цистоскопія та гастрофіброскопія. Їхню вартість покриває НСЗУ.
Оплачується раз на рік, і там повинна бути вікова категорія більше 50 років. Якщо людина вже в поточному році зверталася в якусь лікувальну установу і там проводили той чи інший вид діагностики, то якщо вона звертається повторно, установа, яка проводиться повторно, отримує значно меншу оплату за цю послугу або взагалі вона не оплачується.
З 1 січня 2025 року безкоштовні обстеження надають лише за направленням онколога. Держава оплачує дослідження конкретної зони, яку визначає фахівець. Через це подекуди виникають непорозуміння, адже пацієнти очікують ширший перелік безкоштовних процедур, ніж передбачено програмою.
Коли звертаються пацієнти або на кол-центр, або на реєстратуру, або безпосередньо до лікаря, то ми пояснюємо, що так, ці послуги в Україні безкоштовно, але тут є певні нюанси, які полягають в тому, що вони оплачуються досить специфічно. І якщо з телевізору сказали, що все безкоштовно, воно не зовсім вірно, тому що не кожна послуга оплачується декілька разів на рік. Національна служба здоров'я чітко регламентує, яка послуга оплачується, а яка не оплачується. І відповідно до цього ми надаємо ці послуги у нашій установі.
Окрім співпраці з НСЗУ, що оплачує медичні послуги, онкоцентр працює в межах державних програм, які фінансує Міністерство охорони здоров'я. Йдеться про необхідні медпрепарати для пацієнтів.
Установа на початку року подає потребу в тих чи інших медичних препаратах, це гормонотерапія, хіміотерапія. Міністерство охорони здоров'я визначає згідно світових стандартів, які Ліки потрібно закупити, і медичні закупівлі здійснюють, ТП медичні закупівлі здійснюють цю процедуру закупівлі цих ліків. Установа, керівник, лікар, медичний персонал не впливає на те, які ліки закуповує держава. Нам ліки проходять через розподіл, і ці ліки пацієнт може отримати безкоштовно. Так, є випадки, коли пацієнт незадоволений тою чи іншою фірмою, тим чи іншим виробником або походженням цієї країни-виробника. Але від нас, від установи, це взагалі не залежить.
Безоплатне лікування в онкоцентрі – це результат співпраці з державою та чітко визначених правил. Так пацієнти можуть отримати сучасну діагностику, спеціалізоване лікування та необхідні препарати безкоштовно. Катерина Тарасюк, Михайло Урбанович, новини C4.
Продовжуємо випуск. Профорієнтаційний захід для ветеранів та членів їхніх родин провели у Смілі Черкаської області. Організували його Центр зайнятості та офіс «Зроблено в Україні». Подробиці у матеріалі наших колег із телеканалу «Ільдана».
Під час зустрічі присутнім розповіли про можливості працевлаштування, професійного навчання та отримання грантів на відкриття власної справи.
Служба зайнятості завжди відкрита для вас. Ми поруч, щоб допомогти вам в пошуку роботи, перенавчанню, перекваліфікації, можливо, здобуття нової спеціальності, навіть відкриття власної справи. Ми завжди готові вам допомогти. У нас діють програми з професійного навчання, перенавчання, це можуть бути короткострокові навчання, може бути повноцінне навчання у центрах професійно-технічної освіти та закладах освіти. Наш головний напрямок – це допомога у пошуку роботи. Якщо ви шукаєте роботу, ми завжди допоможемо вам в написанні, складанні професійного резюме, в підборі вакансій відповідно до вашого досвіду та ваших навичок. Також допоможемо вам пройти співбесіду з роботодавцем. Завжди проконсультуємо, проведемо супровід до моменту працевлаштування.
До заходу долучилися і представники офісу «Зроблено в Україні». Вони презентували можливості державних і міжнародних грантів для розвитку малого та середнього бізнесу.
Сума гранту, яку можна отримати, це від 50 тисяч гривень до мільйона. Якщо у вас є вже існуючий бізнес, ви можете взяти на розвиток існуючого бізнесу. Якщо у вас немає бізнесу, то, звичайно, для відкриття бізнесу. Якщо ви претендуєте на розмір гранту від 50 до 250 тисяч гривень, це може взяти як ветеран, так і член його сім'ї. Обов'язкова умова – це створення одного робочого місця в подальшому. Якщо ви плануєте взяти грант від 250 тисяч до 500, це два робочих місця. Також має право отримати як ветеран, так і член його родини. А вже до мільйона може отримати тільки сам ветеран цей грант. Але при умові співфінансування 70% сума гранту, 30% – це власні кошти.
Тобто на даний момент, ну, це виходить 430 тисяч гривень, тобто власні кошти, власний внесок. І людина, яка претендує на суму цього гранту, повинна бути зареєстрована як ФОП до подачі заявки рік. Зрозуміло.
Це якщо ми говоримо до мільйона, правильно?
До мільйона, від 500 до мільйона. Так. На що можна взяти кошти? На обладнання, на меблі, а також транспортні засоби, які використовуються в комерційній діяльності. Це 100% гранту можна взяти. На сировину, наприклад, якщо це відкриття магазину, то товари. Це 70% від суми гранту. Оренда 10%, реклама також 10%, маркетинг такого плану.
Ветерани активно ставили питання, ділилися своїм досвідом, а розмова переросла у відверту та конструктивну дискусію. Такі зустрічі – це крок до соціальної адаптації та нових можливостей для тих, хто захищав Україну.
На Закарпатті кожна страва має свою історію, свій аромат дитинства і родинного затишку. Тут рецепти передають не просто словами, а з душею – від матері до доньки, від бабусі до онуки. Однією з таких страв є справжня перлина місцевої кухні – раковецька начинка. Її готують до великих свят, на весілля чи просто тоді, коли хочуть згадати тепло рідної оселі. Сьогодні разом із нашими колегами ми завітаємо до Білківської громади, де господині відкриють секрет класичного рецепта, який зберігають уже понад століття.
Цю страву готують на свята, весілля та просто на вечерю, аби порадувати своїх рідних справжнім домашнім смаколиком. Це не просто випічка, а справжнє надбання – раковецька начинка. Страва, що увійшла до нематеріальної спадщини Закарпаття.
Раковицьку начинку ми започаткували ще у 23-му році. Нам було запропоновано Закарпатським департаментом культури взяти участь у конкурсі «Жива спадщина Закарпаття». Що як не страва така, яка побутує вже багато років, близько 100 років, побутує у селах Великий і Малий Раковець. Вона вже перейшла на наші села, наші громади, у село Луково, і Містичево, у Білках теж випікають. Ну, як сказала попередниця наша майстриня Ольга Юрівна, що різні інгредієнти додають у цю начинку раковець. Вона дійсно стала переможцем нашої живої спадщини Закарпаття. У 23-му році ми розпочали цю проект реалізовувати, і цього року вже ми отримали диплом переможця.
Господині Білківської громади розповідають, що раковецька начинка має чимало інтерпретацій. Та сьогодні готуватимемо класичну, що вже понад 100 років передають з покоління в покоління жінки у цій громаді. Для страви нам потрібно
Кефір, солодке молоко, сметана, яйця, біле борошно, кукурудзяне борошно, мілкого помолу, Так, цибуля, перець, чорний, сіль і секретний інгредієнт нашої начинки – це є чабрик. Готується начинка з простих інгредієнтів, таких, які були доступні у давнину, які люди собі могли дозволити. Лише різниця заключається в тому, що могло бути більше яєць, могло бути менше яєць, хтось додавав масло у хліб, хто мав, хтось додавав олію. Рецепти різняться, зразу ж скажу, що немає однакових рецептів ні в кого. У кожна господиня має свій рецепт.
В основі начинки кукурудзяне та пшеничне борошно, яйця, цибуля, кисляк та свіже молоко. Для початку взбиваємо яйця та готуємо сухі інгредієнти. Далі вливаємо молоко та ретельно перемішуємо.
Можна додати масло. Ну, так,
Але в класичному рецепті все-таки олія.
в давнину масла не було, люди жили бідно. Що мали, то клали. Ну, орієнтовно у нас ми зробили 7 яєць, а в давнину клали 3-4, скільки було. Було весілля, відносили яйця. Ну, якщо виходило, били і 4 яйця, якщо не виходило, було 2 яйця. А маємо 120 грам білого. Я його вдома відважила. Беремо ложку, перемішуємо його. Пів літр солодкого. Так. Якщо можна, я візьму цю, ним удобніше розмішати муку. 70-100, більше не треба.
Угу. І треба перемішати.
Можете перемішати. Солі додаємо за смаком. У кого який смак. Хтось любить солене, хтось любить не дуже.
А ви яку робите вдома?
А я роблю не до солене, бо я люблю не солену їжу взагалі.
Угу.
Додаємо чорного молотого перцю. Він уже давно в давнину був, його привозили наші батьки, значить, його сипали. Хтось додає в сучасних рецептах майонез. В давнину майонезу не було, значить, ми його теж не кладемо. Майонез просто дає пом'якшення начинці, вона м'якіше робить. Ну, але якщо її зробити по консистенції таку, як ми зараз зробимо, вона не буде в нас тверда.
Щодо секрету приготування страви, то відповідають коротко.
Самі не розгадали секрет. Ми всі кажемо, що секретний інгредієнт – це чабрик, він придає свого смаку, але не можна сказати, що яйця не дають смаку, цибуля не дає смак, перець, ну, то все додає свого смаку. Дуже приємно, щоб чекати, що всі будуть задоволені цією стравою.
А з чим її треба куштувати?
Ну, у нас, в принципі, в селі її куштують завжди з джемом.
Перевіряємо нашу начинку на консистенцію. Пані Ольга демонструє цікавий метод.
Беремо на руку, зато я діла чисту рукавицю, вона має так тікати.
Угу.
Можна лишити на годинку, щоб мука настоялася. Вона буде чуть-чуть густіша. Від того нічого не поміняє.
Ну, цю ми можемо робити у деко і випікати.
Запікаємо начинку при температурі 220 градусів близько години та можемо подавати до столу. Ця страва не просто смачна, вона зберігає традиції, звичаї та родинне тепло, адже приготована з любов'ю та шаною до предків.
Доки живуть традиції народні, доти живе народ. Наша Білківська громада дуже багата на різні традиції. У кожному є своя родзиночка, свої якісь страви, які не можна підмінити. Наприклад, назвами, наприклад, смаком, формами і так далі. І ми це зберігаємо, тому що це є найцінніше.
На цьому завершимо. А ми запрошуємо доєднуватися до спільноти UAmediaHUB журналістів чи медіа з різних міст і містечок. Тримаємо зв'язок у соцмережах і будемо разом надавати оперативну та точну інформацію із будь-якого куточка України. Ставте питання і коментуйте у соцмережах чи на Ютубі. Стійкості нам і допомагаємо нашому війську. Бережіть себе і побачимось на D1.